Село Яблуниця, друзі. Подивіться. Говерла. Ні, це Петрос, а це у нас Говерла. Скільки снігу, яка красота. Щоб ви розуміли, на такій панорамі є хороша пропозиція для інвестування. Для того, щоб ви могли придбати будиночок в Карпатах з хорошою управляючою компанією, за хорошу ціну і з хорошою будівельною компанією. Якщо когось таке цікавить, хтось має кошти і хоче проінвестувати і жити на отакій красі, не жити, а мати будиночок, який буде вам приносити пасивний дохід. А коли ви будете приїжджати відпочивати, буде вам дарувати незабутні емоції, то є дуже хороша пропозиція в селі Яблуниця, буквально вісім-десять кілометрів від Буковеля стартує будівництво класного проекту, який я вам, про який я вам згодом розкажу. Так що, кому цікаво заінвестувати, номер під відео, телефонуй.